Показую електродрилі. Значить, є дві моделі від ProCraft. 1300 вона йде без удара, металевий редуктор. 1550 йде удар, металевий патрон з розкачкою. Так, дивимося далі. По дрилям. Віталсовська 1400, Енергомаш Прошка 1950. Три прошки від Штурмакса 2199 металевий отакий патрон, 225 отакий патрон. Топові дрелі, класні кіловатки. 2400 на двішвидкісний редуктор. Значить, 1350 Штурмакс домашня серія 900 ватка, 1750 ДВТшка, 1200 маленька безударна. Значить, 2770 GTM двохшвидкісний редуктор. Далі дивимося 1347 Техас і 1550 Техас. Дві моделі по потужності трошки різні. Так що є великий вибір дрелі, якщо цікаво, пишіть, дзвоніть.